Мир Божий та нехай Господь благословить вас там, де ви є. Біблія є найточнішою та найпопулярнішою книгою. Все, що в ній описано, є самим Словом Бога, і все здійснюється в точності до дрібниць. Нападання та життя Ісуса Христа, потомство Авраама, Ісаака. Біблія також описує, що Ісус Христос є Богом, і Він помер за наші гріхи. Ми живемо від Різдва Христового, це є фактом. І також фактом є те, що Ісус Христос воскрес. І якби тільки ті усі люди, які йшли проти Ісуса та вбили Його, якби вони знали, що це був Бог в плоті, вони б ніколи цього не зробили. Вбивши Ісуса Христа, вони розірвали заповіт храму з Богом. Завіса розірвалася. Ісус був в пеклі три дні та три ночі, і потім воскрес, перемагаючи пекло та смерть. Ісус передбачив усі катастрофи, війни, море, все збулося і збувається далі. Слово Боже – це є самий Бог, через Слово ми пізнаємо Його. Якщо ми не будемо вивчати Біблію, то ми ніколи не пізнаємо Бога і ніколи не зможемо відрізнити ворогів від друзів. Коли ж прийде кінець та друге пришестя Ісуса Христа, таке питання є, коли Евангелія буде проповідана кожному аж до краю землі. Ісус є Бог, а ми маємо бути учнями Його і вчиняти по Слову, служити Йому, тільки так ми матимемо порятунок. Амінь.